Онлайн.
Розбили колону, одразу вся Україна про це знає. Я думаю, це супер круто працювало. Або що от вони заходять звідти. Тобто те, що було світло і був інтернет, це було насправді фантастика.
Зв'язок.
Мені здається, росіяни дуже хотіли це знищити в перші дні, але в них не вийшло. От що відбулося в компанії «Ясно» в перші дні повномасштабного вторгнення? Ти можеш описати, що, що було?
Ой, що було? Ну, тут така історія. Ми ж все одно готувались. Ми готувались, ну, я персонально там не вірив до кінця, що буде, але всі факти казали про це, і ми, ми повинні як менеджери, ми повинні як люди розумні готуватися все одно, якщо ми бачимо факт.
Я теж не вірю. А були атаки на сервер?
Були. Були і продовжуються, і були страшні атаки впродовж, і це все це було, тому що загасити систему, ну, digital-систему, можливо, там не, там, не втручаючись в фізику, а можна просто через ай ті.
Ну і до того ж, вибач, у вас же, тобто, величезний доступ до особистої інформації.
Це є, це, це був, ну,